Вітаю вас, хлопчики й дівчатка, та запрошую продовжити нашу подорож у країні звуків. Ми з вами вже знайомі з багатьма звуками. І ви вже добре запам'ятали, що існують голосні та приголосні звуки. Пригадаймо голосні звуки. Назвімо їх разом. А, О, У, Е, И, І. Це ми назвали голосні звуки. Коли ми промовляємо голосні звуки, які утворюються за допомогою голосу, то струмінь повітря на своєму шляху не зустрічає перешкод. І ці звуки ми навіть можемо проспівати. Голосні звуки ми позначаємо фішкою з кружечком. А ще ви знайомі з багатьма приголосними звуками і вже знаєте, що приголосні ми проспівати не можемо, оскільки під час вимови приголосних звуків струмінь повітря на своєму шляху зустрічає перешкоди. І йому створюють ці перешкоди язик, зуби та губи. Приголосні звуки бувають тверді та м'які. Тверді приголосні звуки ми позначаємо однією рискою, а м'які приголосні звуки ми позначаємо двома рисками. Отже, усі звуки ми можемо чути та промовляти. Саме це ми будемо робити. А ще виконаємо звуковий аналіз слів. Яких же слів ви дізнаєтесь зі скоромовки? Малий лис і більший лис. По гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу. Які слова ви чули найчастіше? Лис та ліс. Спочатку порахуймо, скільки звуків в цих словах. Слово лис.
Рахуємо звуки. Л, И, С. Скільки ви почули звуків? Три звуки. Порахуймо, скільки звуків у слові ліс. Л, І, С. Скільки звуків ви почули у слові ліс? Правильно, три звука. Виконаймо звуковий аналіз цих слів. Перше слово лис. Промовте його. Перший звук у слові лис звук Л. Це твердий приголосний звук. І його ми позначаємо однією рискою. Другий звук у слові лис. Це звук И. Це голосний звук, і його ми позначаємо кружечком. Третій звук лис. Звук С. Це твердий приголосний звук. Позначаємо однією рискою. Виконаємо тепер звуковий аналіз слова ліс. Промовте його. Перший звук у слові ліс звук Л. Це м'який приголосний звук. Позначаємо ми його двома рисками. Другий звук ліс. Це звук І. Це голосний звук. І позначаємо ми його кружечком. І останній третій звук ліс. Звук С. Це твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рискою. Дітки, ми сьогодні пригадали, які бувають звуки. Ще ми пригадали, що звуки ми чуємо та промовляємо. А ще виконали звуковий аналіз слів. Наша подорож сьогодні завершується. Продовжимо іншим разом.